Вітаю, друзі! Тож, як і було обіцяно, про сюрпризи від апострофа. Та насамперед пригадаємо основне правило вживання апострофа. Коротко, мавпа був. Після губних, що заховані у цій фразі, перед я, ю, є, й пишеться апостроф. Виявляється, не завжди. Теж покроково. Апостроф не пишеться. Перший крок. Після префіксів із кінцевим приголосним перед наступними, наголошую, нейотованими і, е, а, у, о. Апостроф не пишемо. Безіменний, зекономити, загітувати, зуміти. Крок другий. Після «р» при м'якій вимові в буквосполученнях, в основному це на початку складу, рю, ря, ре, рюмсати, крюк, буряк, та перед й-о, курйоз, серйозний. Третій крок. Коли перед б, п, в, м, ф мавпа був, стоїть ще один приголосний, що належить до кореня слова, наголошую, до кореня, то апостроф не пишемо. Свято, дзвякнути, духмяний, різдвяний, цвях, мавпячий тощо. Розберемо слово свято. Корінь свят. Перед губним «в», після якого за правилами маємо писати апостроф, стоїть ще один приголосний «с», і він належить до кореня. Апостроф не пишемо. А де ж обіцяні сюрпризи? Поцікавитесь ви. Адже поки що все більш-менш зрозуміло. Увага, друзі! Літери «Р», ось це останнє правило, не стосується. Запам'ятовуймо, якщо перед Б, П, В, М, Ф стоїть кореневий, той, що належить до кореня слова Р, то апостроф слід ставити. Арф'яр, торф'яний, черв'як. Розберемо слово арф'яр. Корінь арф. Перед приголосним Ф стоїть коренева літера, і за правилами ми б не мали ставити цього разу апостроф. Та цей кореневий літера Р, що у цій позиції товаришує з мавпою був. Тож апостроф на своєму місці.
Апостроф також пишемо, якщо перед літерами Б, П, В, М, Ф стоїть будь-яка інша літера, що належить, увага, до префікса за отим нашим найпершим основним правилом – правилом мавпи був. Дивимось. В'язати. Правило мавпи був в дії. І у слові зв'язок так само напишемо апостроф, адже префікс з ніяк на це не впливає. М'який – розм'якнути, п'яний – сп'яніти. Ось і все, друзі. Таблиця правила вживання апострофа заповнена. А тепер хвилинка самоперевірки. Поки я мовчатиму, ви маєте визначити, у яких словах пишеться апостроф, у яких ні. Увага на екран. Перевіряємо. Слова без апострофа. Тьмяний, бруквяний, дзвякати, горохвяний, різьбяр. Слова з апострофом. Без'язикий, розм'якшити, з'юрмитися, суперяхта, трав'янистий. Якщо виконали завдання без помилок, ви великі розумники чи розумнички. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!